Слава нашому Ісусу! Бачити, правда? Разом прославити нашого Господа. Благословивши один одного, прославивши ім'я Господнє, давайте ми наші взори піднімемо до нашого Господа. Тому я хотів би закликати до молитви. Перед нами служіння. Ми будемо прославляти Ісуса Христа в піснях. Ми Господнє. Ми будемо разом молитися нашому Богу і чи троє во ім'я моє, я перед вас. Тому хай твоє серце буде відкрите перед ним.
Господові вся земле, служи Господові з радістю, прийдіть перед лице Його з піснею. Бог, Він створив, ми народ Його і пасовище. Увійдіть у брами Його з подякою, у двори Його з хвалою. Славте Його, благословляйте ім'я Його, бо добрий Господь, милість Його навіки і вірність Його з роду в род. От закликає чоловік Божий людей приходити пред лице Господнє. З хвалою до нашого Бога. Наше служіння просити Божого благословення. Батько, ми вклоняємося Тобі, Ісус. Величаємо наш. Ми прославляємо Тебе, Ти є сильний і всемогутній, Ти все тримаєш силою Слова Твого. Господи, Тобі хвала, єдиному наші помисли, Ти знаєш все, Господи. І сьогодні до Тебе ми молимо, благослови наші серця, благословення, благослови наші думки, Господь, благослови наші наміри, Господь, щоб вони були направлені до Тебе. Я прошу і молю Тебе в ім'я Ісуса Боже. О, Владика наш Бог, молитва наша до Тебе. Ми молимо Тебе, Ісусе, почуй нас, і на цьому місці нехай буде прославлене ім'я Твоє святе. Ти знаєш кожну душу, Ти бачиш, хто з чим прийшов на це місце. Ти бачиш, що в серці є подяка, хвала Боже, слова благословіння Боже. Це може стиснути печаллю, біллю, Господь, переживанням, Господи. Але ми просимо Тебе, підійди до кожної душі, Господь, і пошли милість Твою для кожного серця, Господи. Благаю Тебе, говори до нас сьогодні через проповіді братерські, Господь, а дай, щоб кожне серце було відкрите сприймати Слово Твоє, для того, щоб, Боже, щоб нам навчати ім'я Ісуса Христа, Господи, а нехай слово в нашій душі, Господь, збудує, Господь, щоб ми, Господь, напоївшись Духом Твоїм, Боже, напітавшись Словом Твоїм, вийшли з цього місця для Тебе і служити Тобі, святому і вічному Богу. Алілуя! Алілуя! Да будеш прославлений серед святих Твоїх, наш Боже. Алілуя! Хвала Тобі за все, наш Бог. Будь звеличений, прославлений віднині, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі мої, ми продовжуємо славу нашого Господа. Тому У нас був день подяки, але я думаю, що ми розуміємо, що ми не тільки раз в рік, а ми щодня дякуємо Бога, величаємо Бога, славимо Бога, тому гуртом співаємо для Бога, і хай серце твоє буде наповнене.
Хай буде ім'я Бога благословенне, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині, віднині ім'я Бога благословенне, Бога благословенне, повік, віднині повік. Сонця і до заходу дня, хай буде ім'я Бога благословенне. Кожен новий день і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. За хліб щоденний дякую тобі, безмежно вдячний я за хліб небесний, яким живу у радості й журбі, за джерело благословінь чудесних. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. За спокій щиро дякую, Ісус, які приймають простоті сердечні, за їх молитви у часи спокус, спокій і радість безкінечну. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише тебе. І кожен день, і кожну мить сприймаю я дарунок неба, моя душа з подякою спішить лише до тебе.